Привіт! З вами Маша Плієва. Рада вас бачити в своєму природному саду. Давно мене не було, тому що нема часу, ось малявка, нема часу. Але вирішила, що буду виходити і хоча б показувати вам зміни в квітниках природних, які відбуваються, коли ти за ними абсолютно не дивишся. Тому що, знову ж таки, у мене прилипака, яка взагалі не дає мені працювати зараз в саду. Тому тестимо природні насадження. Сміливо можу зазначити, що вони <laughs> малодоглядні зараз, просто абсолютно малодоглядні. І пройдемось, подивимось. Сьогодні хочу заакцентувати увагу на холодоростучих травах, тому що, скоріш за все, ви це знаєте, але існують два види злаків. Я багато злаків використовую в своєму саду, мені це подобається, тому що це дає можливість зробити декоративність саду восени і взимку. І так от, існують два види таких злаків і трав, це холодоростучі трав. Я качаюсь, вас, я сподіваюся, не шатає, <laughs> тому що я качаю коляску. Існують два види злаків. Це холодоростучі злаки, такі як щучник, це забула, куничник гостроквітковий, осоки, бріза, сеслерія блакитна. Такі злаки, які і трави, які полюбляють холод, які починають вегетацію, коли ще холодно, які нам дають можливість ранньою весною і навіть взимку бачити зелені кочки. І є теплоростучі злаки, це і трави, це міскантуси, пеннісетуми, проса, молінії і тому інше, також покажу їх в іншому відео, які починають тільки, тільки починають свою вегетацію, коли ґрунт прогрівається до 25 градусів, тобто це вже такий кінець травня. Тоді вони відростають по новій, вони не залишають, ми їх залишаємо взимку в сухому вигляді, тому що це декоративне, міскантуси стоять всю зиму, дуже класні, а потім ми їх обстригаємо весною, коли кому зручно є час, і вони починають свою вегетацію вже пізніше, тому їх на передній план не сажаємо. Отак. Так що пішли, пройдемось, спочатку подивимось просто сад, а потім пройдемось по кожному злаку. Холодоростучі трави взагалі це трави, які злаки, трави, які прокидаються рано, коли ще холодно, для них це не страшно і вони відростають. Пік їх декоративності припадає на кінець літа, осінь, але вони також стоять і зиму. Хоча не так яскраво, не така яскрава декоративність, як у теплоростучих трав взимку саме. Тут у нас сеслерія блакитна, не осіння, а блакитна. Сеслерія блакитна – це такі кущики, вони маленькі, вони завжди такого кольору і взимку, і восени, і влітку. Ну, а зараз вона квітне такими китицями. Нічого особливого, але як перший ярус закривати, це дуже класно. Її можна підстригти потім.
І не буде цих бубенчиків. Холодоростучий злак, я вже сказала, так, Карл Форстер. Зараз він така зелена маса, вона буде триматися до червня, мабуть, набирати силу. Волоті будуть спочатку рожеві, потім переходити. Ну, це мій найулюбленіший злак, насправді. Так виглядає. Тут у мене бріза, бріза середня. Також такі вже кубки. Бачите, які густі кубки. Цим злаком у мене третій рік пішов. Ось такі вони наросли. Вона буде невисока, до метра десь. Я прикріплю відео, як воно виглядає в пік своєї декоративності. Потім її зрізаєш, бо вона розвалюється, і залишаєш собі ці декоративні волоті. Тут на зиму ми розраховуємо чисто на зелений колір травички, бо волоті зрізаються. Вона така неміцна, скажімо так, вона як вітерець, як роса на ниточках, як <laughs> якісь намистинки. Дуже класно. Так, що ми далі? Давайте в інший квітник перекинемось з вами. Перейшли в іншу сторону саду і вам хочу показати, тут можна порівняти дуже класно, як виглядає гостроквітковий Карл, будемо його так називати, яка травичка, і як виглядає щучник дернистий. Це сорт Бронза Шлеєр, він дуже високий, він до метра, мабуть, о, якого метра? Метр 80, може навіть і більше. Це дуже високий сорт, він така густа. Зверніть увагу, які листочки. Іми можна порізатись, вони такі дуже цупкі, тоненькі, зелені, яскраві, насичені, така великі куртини. А це у нас Карл. І у нього листва також можна порізатись, <laughs> будьте уважні, але вона широка, ця пластина, вона м'якіше, вона йде більш вертикально. Бачите, щучник, він розвалюється. До речі, зверніть увагу, якщо ви сажаєте близько до доріжок, потім волоті, ну, він такий злак, який буде розвалюватись. Це не те, що він лягає. Ні, але він, ну, займає ще площу. Ось так, бачите, тут вицвівша трава, тому що він якраз отак от лягає. Ну, треба йому місце, він розвалюється. А ось цей злак можна сажати прямо біля бордюра, тому що він йде суто вгору, навіть його листва. Бачите, вгору йде, і він не буде заважати ходити. От щучник, він може заважати, тому його треба подалі або підстригати цю частину, або подалі сажати. Пішли далі.
Так, якщо говорити про умови проростання, скажімо так, от, у мене є щучник, який росте в напівтіні під яблунею цією. Є щучник, який на відкритому сонці. Він здатний рости на півтіні і від цього не страждає. Бачите, які великі повноцінні куртини, такі ж самі, як і тут насправді. Якщо от про повне сонце, то, звісно, злаки всі люблять більше сонця. І ну, набагато тут вже сантиметрів 50 у Карла він набрав свою міць. Давайте з вами ще подивимось. У мене є куртинки, які перехворіли у тому році. Це щучник Палава, він низький. Ну як, це метр, мабуть. Горщик я сажала 5-9, це саме найменший розмір, але вони ось зараз такою перехворіли, я їх повністю обрізала, вони на зиму не залишались, я їх зрізала, бо вони страждають. Вони страждають, щучник взагалі, у нього така хвороба, ахілесова п'ята, це іржа. Можна оприскувати, можна змиритися, бо якщо волоті випускають, то вся декоративність йде вже на волоті, і тоді вже ти не дивишся на листву. Отак. Тому подивимося, як в цьому сезоні буде. Насправді я дуже здивована, що 2 травня, а у нас сад повністю вже буяє, навіть якісь бур'яни квітнуть, тюльпани відквітли, котовник майже всюди вже заквітли різні сорти, тому це прям весняний і декоративний вид максимально. Якщо ми говоримо про злаки, то їх влітку і навесні ми використовуємо як такий зелену масу, зелену яскраву соковиту масу, щоб вона наповнювала наші квітники, тому що злаки сажаються для декоративності, для створення декоративності восени і взимку. Вони створюють цей затишок, уют. Я обов'язково ставлю відео. Це просто такий м'який стає, теплий, м'який, повітряний, кашеміровий сад. Просто неймовірне відчуття, тому цей сад створювався саме з метою декоративності на осінній період, бо зараз все буде гарно, будь-яка травичкою ми вже насолоджуємося, тому що після зими зелений колір нас <laughs> бадьорить, ми просто вже в захваті саме від цього. І, звісно, цибулькові, звісно, наші тюльпани, вони нам дарують зараз максимальний ефект декоративності, плодові, коли квітли, це було вау-ефект.
Також хочу вам показати осоку. Тут у мене не прополото. Може, я ще дійду, потім вам ще покажу, але осока. Ось ця осока Irish Green. Подивіться, після зими вона, це кущики саме в тіні були. Бачите, трошечки зовсім погоріло, але я її не чіпала. Вона абсолютно зелена, як була взимку, так і зараз залишається. Ось така, все, отака трава. Це осока Irish Green. Якщо ми поговоримо про осоку, яка була на сонці, ось тут був їй сонце, припікала, то вона отак погоріла, я її зрізала, бачите, так просто обрізала, і зараз йде новий приріст. Це буде повноцінний зелений кущ також. Ну і вона зараз зелена. Давайте ще тут пройдемось, подивимось також. Щучник зелений, Карл і гостроквітковий аваланш, куничник. Зараз я прийду, покажу вам, як він виглядає. Він вже теж відрісший, вертикальний, у нього варігатний лист. Бачите? І буде трошки рожевий китиця. One second, please. Він вже сантиметрів 3, бачите, вже ось тут починає трошки рожевий з'являтися колір. Так буде трошки віддавати. Я його використовувала, <laughs> тому що, по-перше, я переплутала його, коли замовляла, а по-друге, я потім додумала, що у мене ж червоні двері, і рожевий якось буде так грати, я думаю. Та трошки таке рожеве напилення. Також можна його повноцінно використовувати, якщо вам потрібні холодоростучі трави. Якщо висновки підводити, то можна сказати, що холодоростучі трави в травні – це просто їх такий жир, <laughs> такий жирок по тілу, тому що вони себе класно показують, займають місце, створюють таку тіло, масу квітника, доволі круто виглядають вже. Ну, це прям кайфушечки, насправді. І що до них відноситься? Давайте так, коротенько. Бріза, куничники гостроквіткові, щучник дернистий, сеслерія блакитна. Що ще? Дайте подумати. Ну, ніби так вкратце. Вкратце так все. А от теплоростучі злаки ще сидять. І це нормально, і багато хто вже приймається за свої пеннісетуми, за свої міскантуси, відкопують, дивляться, але все окей, вони тому і теплоростучі, тому що ґрунт має прогрітися для них, там 25 градусів, тоді вони починають свою активну діяльність. Але з нашою аномальною жарою, яка була, у мене навіть вже міскантуси відросли, і я вам покажу це, звісно, в наступному відео.
Друзі, чому я відкладала зйомки відео? Тому що мені постійно хочеться зняти так, щоб це було як фільм, як красиво, під музику, переходи, то, сьо, з'являються. Але розумію, що багатьом потрібна просто інформація або просто така наглядність, щоб подивитися, як рослина виглядає в той чи інший момент, як вона розвивається, якісь такі моментики дізнатись. Тому вирішила все ж таки не втрачати можливість і знімати вам такі відео. Якщо вам вони актуальні, якщо вам вони цікаві, якщо вам є якась <laughs> користь від цього, то буду рада, щоб ви його поширювали собі, не знаю, коментували, лайки ставили, тому що хочеться відчувати фідбек. Отак. Дуже рада, що я записала, <laughs> собі випустила, я щаслива. До зустрічі в наших садах.